Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла розповісти вам про лікування захворювань щитовидної залози, тому що це такі захворювання зараз зустрічаються досить часто. І після Чорнобильської трагедії, от уже пройшло декілька десятиліть, і з кожним роком збільшується кількість захворювань щитоподібної залози. В першу чергу, от якщо ми беремо по нашій місцевості, то це йдуть гіпотіреози, тобто запалення щитовидної залози, захворювання щитовидної залози, які супроводжуються зниженням функції, та аутоімунні тіреоїдіти. От саме сьогодні хотіла б я зупинитися на цьому і збільшення гіперплазії щитовидної залози, відповідно кісти, відповідно спайки, фіброзні включення, тобто ті процеси, які характеризуються зміною гістологічної структури, а саме збільшенням. І я б хотіла зазначити також, що цією проблемою я займаюся вже багато років, і вийшло багато моїх матеріалів таких в публікаціях, в засобах масової інформації, на телебаченні. Я також багато уваги приділяю і приділяла цьому захворюванню, і постійно займаємося саме розробкою нових фітопрепаратів, нових зборів, які б давали ефективні такі методи, давали б ефективні результати лікування. І що стосується, от якщо ми говоримо от про такі загальні принципи лікування даних захворювань. По-перше, нам треба давати ті рослини, поєднувати ті рослини в фітозборах, фітокомпозиціях, які нормалізують гормональну функцію. А нормалізують гормональну функцію саме ті рослини, які містять сапонінові сполуки, сапоніни, мікроелементи, і, зокрема, такий важливий мікроелемент, без якої щитовидна залоза, вона не працює нормально, відповідно, і гормональна функція порушується, і порушується її структура, будова сама цієї залози, це йод. І зараз, от я також хотіла б наголосити вашу увагу на цьому, що в аптечній мережі є досить велика кількість препаратів йоду. Але е, ці препарати, вони не є надзвичайно ефективними, які не є безпечними в першу чергу, тому що ці препарати, вони містять йод, звичайний йод, а для того, щоб нормально, нормально працювала щитовидна залоза, повинен високомолекулярний йод. І клітини щитовидної залози на е, такому клітинно-молекулярному рівні, вони беруть цей йод стільки, скільки необхідно для того, щоб щитовидній залозі, для того, щоб вона нормально працювала.
Тому що робота щитовидної залози, от вона кожний день міняється. Це така залоза, от вона контролює роботу нервової системи, ендокринної системи, обмінні процеси всі в організмі, гормональну функцію, відповідно, в організмі. Але е, сама щитовидна залоза, вона е, працює, на її роботу е, визначаються, мають такий визначальний вплив фактори зовнішнього середовища. Тобто, е, в яких умовах перебуває людина, наскільки вона, от, наприклад, якщо сьогодні людина нормально вона відпочила, у неї були такі позитивні моменти, позитивні емоції, вона, ніхто їй не зіпсував настрій, вона провела час так, як вона хотіла, наприклад, то потреба щитовидної залози в йодові, наприклад, в високомолекулярному становить десять молекул. Якщо там на, пройшло, пройшов деякий час, наприклад, там через два-три дні, через тиждень, людина фізично попрацювала багато, вона побула на сонці, що не можна, наприклад, на, під відкритим сонцем перебувати людям, в яких хвора щитовидна залоза. Вона побула на сонці, от, в силу таких, ну, от, моментів, які склалися, вона, хтось їй зіпсував настрій, вона навантаження дала собі надмірне фізичне, то, наприклад, потреба в високомолекулярному йоді, вона, наприклад, становить тисячу там, чи п'ять тисяч молекул. І щитовидна залоза бере ці молекули йоду із тих ліків, які вона, які, якими лікують її. От якщо, наприклад, це ми говоримо про гіпотиреоз, про аутоімунний тиреоїдит, і е, саме повинен бути такий йод, щоб ці, цей йод, щоб він засвоювався, клітини щитовидної залози, щоб його поглинали і щоб він засвоювався. І вже в процесі лікування, коли людина лікується цими препаратами там два-три місяці, півроку, і вирівнюється оцей гормональний гомеостаз, гормональний баланс, і відповідно проходить позитивна динаміка при лікуванні щитовидної залози. Якщо ми говоримо за аутоімунний тиреоїдит, аутоімунний тиреоїдит, він, це такий стан, коли клітини щитовидної залози, вони реагують на свої власні, як на чужеродні. І йде реакція антиген-антитіло, тобто щитовидна залоза, вона якби клітини її знешкоджують, убивають, свої клітини борються між собою. Розумієте? І тут такий процес, що утворюються вільні радикали саме, як наслідок роботи таких клітин. І, відповідно, цей процес називається аутоімунним. Тобто ці імунні клітини, вони замість того, щоб вони працювали Так, щоб захистити організм, вони між собою е, йде така, ну як би сказати так по-простому, боротьба між цими клітинами і утворюються вільні радикали. Що роблять вільні радикали? Вони дають інтоксикацію. Тобто, відповідно, людина скаржиться на слабкість, е, вона постійно втомлена, ця людина, вона не висипається, в неї порушений сон, у неї лабільна нервова система, тобто вона реагує е, на такі незначні нервові перенапруження, вона е, плаксива, вона дуже, вона дуже така, ну якби болі в неї весь час, у неї болять ноги, в неї болить серце, вона, ну така вона весь час, вона втомлена, ця людина. Вона не може нормально працювати, вона як відпочиває, вона не може відпочити. Тобто оце роблять, робить аутоімунні отакі стани, вони виявляються. Відповідно, це і, е, хоч це і аутоімунний, але це тіреоїдит, відповідно, щитовидна залоза, е, вона е, дає е, запальний процес, а цей запальний процес, він відповідно вражає вагус, тому що позаду щитовидної залози проходить десята пара черепно-мозкових нервів, це блукаючий нерв вагус, який інервує, одна гілочка йде до серця, інша йде до печінки, до кишечника. І відповідно ці симптоми також можуть виявлятися і при аутоімунних тіреоїдитах, і при збільшенні щитовидної залози, коли йде механічне враження цього вагуса, коли йдуть вузли, коли йдуть гіперплазія, коли йдуть спайки. Відповідно, щитовидна залоза подразнює цей вагус і можуть, може що бути, наприклад, при відносно нормальних таких показниках Е К Г, це і гіпертонічна, гіпертонічні кризи можуть бути, і зниження відповідно тиску, це і болі в серці, це і тахікардія, це, зокрема, дуже часто виявляється, це посилене серцебиття, особливо при навіть такому незначному навантаженні, але серцебиття десь більше ста ударів за хвилину. Друга гілочка, вона йде до печінки вагуса і, відповідно, йдуть застійні явища в печінці. Застійні явища – це, відповідно, і алергічні реакції, це і дискінезії жовчовивідних шляхів, це і закрепи, і такий дискомфорт в області правого підребер'я, в області шлунка, це мляве травлення, коли їжа бродить у шлунку, відповідно, часто буває нудота, такі стани також слабкість, також це дає інтоксикацію. І що ми робимо, що нам дає народна медицина?
Даємо ми для лікування ті рослини, які, по-перше, містять високомолекулярний йод. Це така рослина потентіля альба, це перстач білий або п'ятипалий, його ще називають лапчатка біла. Ця рослина вона містить високомолекулярний йод і входить у склад і зборів, фітозборів, і фітопрепаратів. Є також екстракт перстачу білого, який можна вживати як самостійно, це двадцять відсотків. Готуємо ми на основі свіжої сировини. На жаль, ця рослина вона не росте на нашій території, і ми, я, наприклад, змушена працювати із заготівельниками лікарських рослин, які проживають на Західній Україні, які дають нам цю сировину, свіжу сировину, відповідно, і на основі свіжого екстракту кореня перстачу готуємо екстракти. Потім препарати в нас іще є, це тіросан фітокомплекс, особливо рекомендований при захворюваннях щитовидної залози, при аутоімунних тиреоїдитах і при гіпотиреозах. Тобто ті стани, коли е, зменшується рівень гормонів, тобто ті, коли показані гормональні препарати, відповідно аналогічний препарат – це тіросан фітокомплекс. Також туди входить і перстач, і входить перстач сріблястий, входить білокудренник чернеючий, це болота нігра, потім глід входить, м'ята і чабрець. Тобто ці препарати, які входять вони в цей тіросан фітокомплекс. Є тіросан зовнішній, який ми користуємося для зовнішнього використання. Це йдуть там три рослини, це буркун лікарський, лабазник в'язолистий, це філіпендуля ульмарія і перстач білий. Тобто наноситься на ділянку проекцію щитовидної залози на шиї, відповідно, згідно схеми лікування. Тобто є схема лікування, відповідно цієї схеми користуватися. Тобто десять днів щоденно, потім один раз в три дні, і користуватися бажано в період найактивнішої діяльності щитовидної залози. А це, як відомо, з дев'ятнадцятої до двадцять першої години. Щитовидна залоза, вона контролює роботу нервової системи. Відповідно, одним із основних таких препаратів, які ми призначаємо, це краплі номер один, це седативна заспокійлива дія, оскільки ці крапельки вони призначаються при всіх захворюваннях, де є нейрогенний фактор. А щитовидна залоза, як відпов-, наскільки ми знаємо, вона контролює роботу нервової системи. Потім є збір такий для лікування щитовидної залози. Входить сюди вовконіг європейський, це, до речі, то також дуже хороша рослина, яка росте на нашій території в достатній кількості. Вона любить болотисті місцевості, луки. Ми її заготовляємо кожний рік і користуємося також ми, і входить вона і в екстракти, і входить вона і в збір.
Вовконіг європейський, глід, лофант тібетський, це рослина, яка містить мікроелементи, і е, саме ця рослина, вона містить селен. І е, саме оці аутоімунні тіреоїдіти, селен, він є основний мікроелемент, який виводить вільні радикали, які дають інтоксикацію. Тобто оці симптоми всі е, щитовидної залози, патології щитовидної залози, клінічні ознаки усуває саме ця рослина. Можна користуватися ним і самостійно, і можна користуватися в зборі. Перстач сріблястий, парило, фіалка, лабазник і цвіт бузини. Цвіт бузини, до речі, щитовидка дуже любить бузину, зокрема цвіт, оскільки ця рослина, вона саме в цьому зборі, от тут поєднані, поєднані такі біологічно активні речовини, що саме в цьому зборі цвіт бузини підсилює дію інших рослин. Тобто збір стає активніший, і бузина, до речі, цвіт бузини, він також і інтоксикацію знімає, і сприяє нормалізації гормональної функції. Тобто це також дуже хороша, хороший такий збір. Краплі номер сім у нас є. Краплі номер сім ми призначаємо при захворюваннях, коли є гіперплазія, коли щитовидна залоза збільшена в розмірах, коли є спайки, коли є фіброз, коли проліферація сполучної тканини, коли є кісти, коли є вузли. Тобто при всіх тих станах, коли щитовидка збільшена. Це ідуть там діючі речовини, це лабазник звичайний у нас іде, не в'язолистий, а звичайний іде. Іде буркун лікарський, іде перстач білий, тобто три рослини вони входять у ці крапельки. Також це дуже добра розсмоктувальна дія і, відповідно, при систематичному регулярному вживанні, використанні нормалізується гістологічна структура, тобто клітини набувають нормальних розмірів, ця сполучна тканина або фіброзна тканина, яка є, вона розсмоктується і, відповідно, щитовидка набуває нормальних розмірів, які повинна вона бути в нормі. І нормалізується гормональна також функція. Оці чотири гормони основні, які ми визначаємо, по, по яких визначаємо роботу щитовидної залози, це А Т Т Г, А Т П О, Т три, Т чотири. Також ці гормони, вони стають в нормі, нормалізується відповідно гормональний гомеостаз. Тобто є курси такі лікування. При аутоімунних ми також вживаємо імуносан, такий препарат мій також це. Іде там ехінацея пурпурова, корені, квіти, надземна частина, іде лофант тібетський, іде, іде оман високий. Це дивосил, також ця, цей препарат, він використовується в комплексному лікуванні аутоімунного тіреоїдиту. Тобто, як бачимо, у нас у природі є багато рослин, є ефективні надзвичайно рослини, які повинні повинні якими ми правильно користуватись, і відповідно ці рослини вони вилікують, вони підтримають роботу щитовидної залози, її нормальну функцію, і щитовидна залоза, вона буде здоровою, і буде, а як ви знаємо, якщо щитовидна залоза здорова, то відповідно це нормалізується функція і інших органів, і обмінні процеси, це і робота серця, це і артеріальний тиск, і робота печінки, і кишечника. Тобто щитовидна залоза, наскільки такий, і ще ж ми знаємо, як от позаду щитовидної залози, не позаду, а там збоку, розміщена паращитовидна. І паращитовидна оця, вона регулює кальцієвий обмін, паращитовидна залоза. І коли щитовидна залоза, вона порушена її функція, відповідно порушується функція паращитовидної, тобто йде кальцинація, кальцій не засвоюється, от людина п'є препарати кальцію, там їсть творог, там молочні продукти, всі-всі-всі там, щоб максимально наситити каль-, кальцієм. А цей кальцій, він йде, відповідно, не туди, куди треба, а йде кальцинація. Кальцинація – це запалення суглобів, це остеофіти, це сольові відкладення, кальцинати, це, відповідно, камні у нирках, у печінці, у жовчному. І, відповідно, це порушений, тобто наскільки щитовидна залоза, її нормальна функція є надзвичайно важливою для функціонування всього організму. І, шановні мої підписники, я буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, ті глядачі, які будуть переглядати, я буду рада новим підписникам, якщо ви поставите лайк. І, звичайно ж, якщо у вас виникають питання відносно лікування, чи щитовидної залози, чи цукрового діабету, чи серцево-судинних, чи інших порушень, я з радістю вам допоможу. І під відео, під каналом, під моїм є номера телефонів, і відповідно ви можете зателефонувати в зручний для вас час і отримати відповідь. Я проконсультую вас безкоштовно, отримати відповідь на питання, які вас цікавлять. І також по можливості, якщо у вас буде таке бажання пролікуватись, то я вам також по можливості допоможу. І е, до зустрічі, до наступних зустрічей. Бажаю вам міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги і всього доброго.